Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Зірковий шлях. Як готельний business зустрів запровадження обов'язкової категоризації. Зима прийшла, вставай на лижі. Як заробляють продавці гірськолижного спорядження. Гітроу Goodbye. Поблизу Лондона побудують новий, найбільший у Великій Британії аеровокзал. Україна економічно не готова до підписання асоціації з Європейським Союзом. Про це президент Віктор Янукович заявив в інтерв'ю українським телеканалам. За словами глави держави, несприятлива економічна ситуація склалася головним чином через зависокі ціни на газ і значну втрату товарообігу з країнами Ес Ен Де та Росією, зокрема. Водночас Янукович підтвердив, що приїде на саміт у Вільнюсі.
Як тільки ми вийдемо на той рівень, який нам буде комфортним, і коли він буде відповідати от нашим інтересам, коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання.
Ціна на газ в центрі уваги і прем'єр-міністра Миколи Азарова. Під час зустрічі з іноземними журналістами він повідомив, що наразі конкретних домовленостей з Росією щодо перегляду контрактів не досягнуто. Прем'єр також спростував інформацію про можливість надання Москвою нових кредитів. Однак відзначив, вже у грудні дві країни розпочнуть переговори про відновлення торговельно-економічної співпраці.
Мы вовсе не хотим быть полем боя между Европейским Союзом и Россией или противостоянием каком-то участвовать. Мы очень заинтересованы, чтобы у нас было прекрасное отношение с Россией, прекрасное отношение с Европейским Союзом, и мы могли бы развиваться. Вот наша позиция какая.
Відсутність домовленостей щодо ціни на газ сьогодні підтвердив і Володимир Путін. На прес-конференції в Італії президент Росії також нагадав, що російські банки вже надали Україні кредитів на тридцять мільярдів доларів. Крім того, Путін закликав не політизувати питання асоційованого членства України у Є С.
Нужно деполитизировать эту тему, а согласиться с предложением президента Януковича и в трехстороннем формате как следует и обстоятельно на эти все темы поговорить. Можно было бы, на мой взгляд, инициировать даже и прямые контакты между, между бизнесом России, Украины, Евросоюза.
А от Євросоюз нині розробляє пакет фінансової допомоги Україні у разі підписання асоціації з Є С. Про це в інтерв'ю польському радіо повідомив спостерігач моніторингової місії Європарламенту та екс-президент Польщі Олександр Квасневський. За його словами, оскільки Москва вдалася до жорстких заходів, які призвели до суттєвих втрат в українській економіці, Є С зобов'язаний був заздалегідь подумати про компенсаційні механізми.
Це дуже важливе питання і до Європейського Союзу, і до Міжнародного валютного фонду. Я сам беру участь у багатьох розмовах і знаю, що Є С намагається створити певний економічний пакет, який реально допоміг би Україні, але це буде надто пізно.
Немає зірок, немає і бізнесу. З листопада в Україні діє нова редакція закону про туризм. За ним селити постояльців у готель без свідоцтва про категорію заборонено. Утім, поки що правила діють лише на папері, адже з майже чотирьох тисяч об'єктів розміщення зірки мають усього п'ять відсотків закладів.
Тернистим шляхом до зірок. Цей кримський готель ще в лютому повісив у себе на стіні зірочки.
Мы проходили сертификацию европейскую на три звезды.
Це була воля власників пройти категоризацію за євростандартами, аби іноземні гості розуміли, чого чекати від готелю. Та ось уже три тижні в Україні діє правило: без зірки не маєш права селити відпочивальників. Нова редакція закону про туризм зробила категоризацію обов'язковою, і тепер готель планує повісити чотири зірки за українськими стандартами.
Это э, требования по э, уборке в номерах, по комплектации номеров, э, по м, э, доступности каких-то дополнительных услуг, э, которые мо- может предоставлять отель.
Новий порядок запровадили, щоб зробити ринок прозорішим. Нині, за словами міністра курортів і туризму Криму, на півострові вісімдесят відсотків відпочивальників живуть у напівлегальних об'єктах. І хоч закон вже набув чинності, у Криму категоризація стане обов'язковою з наступного сезону, поки розробляють процедуру.
Человек, который идет и видит, что это отель там у Ивана, о чем это говорит? Да ни о чем. Если это отель у Ивана три звезды, то это означает, что в этом отеле как минимум раз в три дня будут менять э, постельное белье, что в этом отеле есть э, рум-сервис э, там, или те или иные услуги.
А от власники гостелів, яких в Україні близько двохсот, розгублені. Про їхній тип помешкань, каже власниця столичної оселі Рісана Шиту, не згадали.
Нету информации о том, как будут категоризировать э, там, мини-отели, мини-гостиницы. Еще закон даже не успели подписать, уже пошли сигналы о том, что создаются какие-то странные ассоциации, которые гарантируют прохождение категоризации, если вы вступите в ассоциацию. Чтобы вступить в ассоциацию, <laughs> вам нужно заплатить какие-то совершенно безумные членские взносы.
В аудиторській компанії І Вай сам факт необхідності обов'язкової категоризації оцінюють позитивно, втім відзначають, що прописані стандарти застарілі.
Также там есть требования по поводу расположения радиоточки.
Ну, то есть понятно, что вот как бы с две тысячи третьего года мир двинулся уже в своем развитии, да, и некоторые нормы, они просто устарели, и отказывать гостинице в категоризации просто потому, что у нее нет, не предусмотрена розетка для радиоточки.
Експерти і власники одностайні в тому, що нові правила на ціни не вплинуть. Адже отримання категорії, хай якою буде процедура, передбачає разову витрату. Володимир Клюєв, Сергій Тихонов, новини, телеканал «Business».
Про те, як ставляться до нововведення представники готельного бізнесу, докладніше поговоримо з Людмилою Мещерських, аудитором з питань сертифікації та категоризації об'єктів туристичної інфраструктури. Добрий вечір. Пані Людмила, скільки орієнтовно коштуватиме ця процедура?
Добрий вечір. Орієнтовно вона буде коштувати від двох з половиною тисяч гривень і вище. Все залежить від того, якого розміру об'єкт.
Тобто ціни поки що такої сталої для всіх, не буде однакова ціна для всіх.
Я думаю, вона не буде дуже е, бути іншою, як проводиться на сьогоднішній день сертифікація, категоризація об'єктів, яка проводиться на сьогоднішній день у добровільному порядку.
Ось ця норма про зірковість з'явилася у законі, який стосується, е, от я навіть його назву, закон про особливості інвестиційної діяльності у Криму.
Угу.
Ось е, така замаскованість навіщо?
Е, ну, я думаю, що е, Міністерство курортів і туризму Криму дуже хотіло, щоб е, ця процедура проходила на півострові і щоб центральний орган виконавчої влади в цьому напрямку в Криму займався сам цим. І дуже добре, що вони це зробили. Це, на мій погляд.
Наскільки, на вашу думку, вплине ця норма на готельний бізнес в Україні? Чи е, можлива ситуація, коли деякі готелі не зможуть отримати зірки, пройти процедуру?
Знаєте, з дев'яносто дев'ятого року у нас ця процедура в добровільному порядку проходить. І всі готелі, які були побудовані чи будуються сьогодні, вони в будь-якому разі повинні виконувати ті вимоги, які викладені в цьому стандарті, і ще є державні будівельні норми дві тисячі восьмого року, де теж дуже докладно все це викладено. І це передбачає, незалежно від того, це добровільна процедура чи е, обов'язкова, але вимоги повинні бути виконані.
Як, до речі, самі готелі ставляться, представники готелів до ось такої обов'язкової норми?
Е, ці, ті готелі, з якими я спілкувалася останнім часом, вони дуже добре до цього ставляться, бо Е, вважають, що на ринку повинні бути рівні умови для провадження такого бізнесу. Е, один готель вкладає великі кошти, щоб відповідати там трьом-чотирьом зірочкам, навіть одній чи двом зірочкам, і е, отримує про це відповідний державний документ, а інший готель, нічого не вкладаючи, е, малює собі зірки і не підтверджує їх. Я думаю, що це неправильно.
Уряд має протягом трьох місяців розробити механізми призначення категорії. Чи вистачить цього часу?
Я думаю, що три місяці на те, щоб привести у відповідність ті документи, які на сьогоднішній день є, час є. Але е, проблема в тому, що е, на сьогоднішній день е, нормативна база, ті державні стандарти сорок два шістдесят вісім, сорок два шістдесят дев'ять, на основі яких проходить процедура сертифікації і категоризації, вони вже застарілі. десять років вони працюють на цьому ринку, будемо так казати. І є такі пункти, які вже не відповідають вимогам сьогодення. Тому, ідучи до Європи, ми повинні подивитися, як же ж в інших країнах це проходить. дві тисячі восьмий рік Англія поміняла свої стандарти і перейшла на зірковість. У дві тисячі дев'ятому десятому році Франція, в дві тисячі дев'ятому році з'явилася нова система європейської класифікації Hotel Star Unions. І ми в дві тисячі десятому році ще з Міністерством туризму і курортів культури, вибачаюсь, України почали розробку цих критеріїв.
Тобто рухаємося до Європи. Я вам дякую.
Да.
Людмила Мещерських, аудитор з питань сертифікації та категоризації об'єктів туристичної інфраструктури, про обов'язкові зірки для вітчизняних готелів. Бізнес із розрахунку. Вітчизняні банки активно заробляють на чужих продуктах. Йдеться насамперед про споживчі кредити. Невеликим фінустановам вигідніше сплачувати комісію конкурентам, ніж витрачатися на відкриття нових відділень. Продовжить тему Юрій Мелько.
Є гроші для споживчих кредитів, однак немає на утримання відділень для їхньої видачі. З цією проблемою зіткнулося багато малих банків під час кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років. Тоді придумали взаємовигідну схему – видавати споживчі позики через банки з розгалуженою мережею, так звані комісійні. Минуло п'ять років, а модель і досі працює.
Для того, щоб відкрити одне відділення, потрібно від чотирьохсот до семисот тисяч гривень, а потім ще підтримувати його За рахунок інвестицій перший час, поки воно не вийде на точку беззбитковості, не стане вже дохідним.
Попит на таку кооперацію зростає, як і кількість виданих кредитів. Однак продавати власні продукти через свої ж відділення все одно ефективніше.
У нас продажи через банки-партнеры, вот через этот канал увеличиваются в разы с каждым годом. Невзирая на это, общая доля банков-партнеров на данный момент не превышает двадцати процентов. восемьдесят процентов это продажи кредитных продуктов через нашу собственную сеть.
Для великого банку така схема теж виграшна. За видачу споживчого кредиту у своєму відділенні він отримує у середньому десять відсотків комісії. При цьому нічим не ризикує та поповнює клієнтську базу.
Авто, ипотеки, такие крупные кредиты, это где-то тысяча в месяц кредитов. А если брать вот потребы, это намного больше. Мы девять тысяч заявок обработали цифру, то есть это большая цифра.
Окреме питання – брендування продукту. Тут великі мережі неохоче йдуть на компроміс. Зазвичай споживчі кредити не брендуються спільно, вони позиціонуються як окремий продукт комісійного банку. Назва партнерської фінустанови фігурує лише в офіційних документах та в рекламних буклетах. Споживче кредитування через комісійні банки – явище тимчасове, переконують в Асоціації українських банків. Воно має скоротитися або ж зникнути, коли невеликі гравці зможуть повноцінно заробляти на позиках, на придбання авто та іпотеці.
Пасиви дорогі, і якщо банки не будуть кредитувати, завтра у них буде проблема з платоспроможністю. Тому банки шукають будь-які можливості кредитувати, і в тому числі йдуть на кредитування населення.
Сьогодні продукти чужих фінустанов пропонують шістнадцять великих банків, тоді як два роки тому таких було лише три. Малі гравці активно шукають можливості збуту, але поспішають заробити. За їхніми прогнозами, через три-чотири роки темпи зростання ринку споживчого кредитування суттєво сповільняться. Юрій Милько, Олексій Мацкевич, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Гітроу Goodbye. Поблизу Лондона побудують новий, найбільший у Великій Британії аеровокзал. ЗМІ вже назвали його островом Бориса на честь мера Лондона Бориса Джонсона. Далі Яна Лук'янець.
London Britannia Airport – новий привід для гордощів англійців, втім, у віддаленому майбутньому. Реалізувати амбітний проект влада планує протягом семи років. Летовище зведуть на штучному острові в гирлі Темзі. Вартість проекту – сімдесят шість мільярдів доларів.
Tourism is a vital source of revenue for us and for many other businesses, big and small.
Туризм – важливе джерело доходів для багатьох підприємств, як великих, так і малих. Аеропорт має неабияке значення для розвитку галузі.
And again, you know, airline capacity is vital if the U K is going to get its share of the tourism market.
Тож якщо Велика Британія хоче збільшити частку туристичного ринку, їй потрібен такий проект.
Аеропорт матиме шість злітно-посадкових смуг і паромний термінал. До нього підведуть залізничні шляхи. Всередині летовища розміщуватимуться конференц-зали, музеї, кафе та крамниці. З'являться двісті тисяч робочих місць, які підтримають економічне зростання регіону.
Нам потрібно більше робочих місць. Це означатиме додаткові податки, лікарні, школи. Це розвиватиме торгівлю, що у свою чергу наростить валовий внутрішній продукт. Одне неможливо без іншого. Що більше працевлаштованих, то вищі економічні показники.
Автори проекту запевняють, гуркіт від аеропорту не заважатиме лондонцям, адже від столиці його відділятимуть вісімдесят кілометрів. Крім цього, летовище мінімально шкодитиме навколишньому середовищу. Очікується, що Британія Airport замінить Хітроу, той перезавантажений і застарів. Аеровокзал закриють, а на його місці зведуть житлові будинки для трьохсот тисяч людей і облаштують паркову зону. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
В Україні нарешті пішов сніг, а найближчими ночами температура впаде нижче нуля. Для продавців гірськолижного обладнання це фактично означає старт сезону продажів. Ще один сюжет Катерини Кундельської про те, як можна заробити на зимі.
Готуй сани влітку, а лижі – восени. Цього правила дотримується Ольга Федак, майстер спорту зі сноубордингу, яка вже двадцять років підкорює гірські вершини. Вона – постійний клієнт магазинів гірськолижного обладнання і вже знає, коли що купувати. Напередодні сезону спершу радить придбати гірськолижні черевики.
Ботинки, которые вот одинарные, они стоят до тысячи гривен, сейчас они продаются. Причем продаются они в магазинах там, типа Ашана, Каравана даже. Даже можно их купить. А ботинки, которые вот такие, они где-то от полутора тысяч идут новые. Бэушные можно купить гривен за восемьсот.
Втім, традиційно гірськолижне спорядження продається у сезон з грудня по березень. На самому початку спеціалізовані крамниці влаштовують розпродажі.
Ну, мы стараемся устраивать распродажи и всякие акционные программы, чтобы это было полезно не только нам, чтобы избавиться от остатков, но и также для наших покупателей.
Гірськолижний спорт – річ недешева, та здоров'я дорожче. Багато хто воліє брати устаткування в оренду безпосередньо на зимових курортах, адже ціни на нове високі. Наприклад, ці окуляри коштують близько тисячі гривень.
Для чего нужны очки, многие из нас понимают, но у них есть еще одна очень хитрая функция. Очки защищают ваши глаза, когда вы стоите в очереди, попадание палок соседнего лыжника.
Один з лідерів світового ринку – австрійська «Фішер», в Україні представлений ще з радянських часів тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У Мукачевому, крім лиж, виготовляють одяг та аксесуари для занять зимовими видами спорту і бачать великі перспективи, особливо в нових нішах, які насправді добре забуті старі, наприклад, бігові лижі.
З часом цей вид продукції буде набирати ще тільки обороти, тому що він масовий, нічого не потрібно, щоб займатися біговими лижами. Став і поїхав. Тому я думаю, що ну, це навіть не на десять-п'ятнадцять відсотків, а це кожен рік мінімум на сімдесят-вісімдесят відсотків зростає ринок бігових лиж.
Гравці ринку пророкують також зростання попиту на ключки та дитяче гірськолижне обладнання. Окрім Фішера, який має в Україні потужності, на цей сегмент націлилися й інші світові лідери – німецька «Альпіна», французький «Саломон», американський «Гед».
Значительная доля на рынке – это доля импортной продукции, то есть на нее приходится, ну, по разным оценкам, три четверти рынка. Соответственно, ну, есть основания полагать, что данный тренд сохранится. Что касается выхода на рынок других иностранных игроков, это тоже вполне возможно, так как, в принципе, рынок не насыщен и зависит от непосредственно доходов населения.
Аби ринок і надалі активно розвивався, має розширюватись спортивна інфраструктура. Потрібно більше гірськолижних трас та льодових стадіонів. Кабінет міністрів ще три роки тому запланував збудувати двадцять спортивних об'єктів міжнародного рівня. А нещодавно заявку на проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року подав Львів. Катерина Кундельська, Андрій Скрагленко та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
І цифри дня. Графік торгів по індексу української біржі сьогодні нагадував кардіограму. У підсумку ю ікс просів на чотири десяті відсотка. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро зросли на три копійки. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті. Ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі огляд спортивних подій дня. Не пропустіть. Дякую, що були з нами. Побачимося завтра.